Ну ось і настав момент подивитися <clears throat> на точку. Подивитися бджіл. Може хтось каже нельзя, може не можна. Курточку я зняв. Може яка підніметься на крило, щоб не обкакала мене. Вони в мене вже втеплені. Я після Нового року їх утеплюю. І так вони до самої весни. Як я казав, я ще його не відкривав. Бджоли мають бути десь отут, в цьому районі. Як я підмор відгрібав. Зараз ми це все діло глянемо. Ну, вони вже зайшли. Вони вже зайшли за середину. Не дуже вони збоку. Але їм, мабуть, треба дати якогось. Так, це тут. Це тут ройок був. Я їм покладу, мабуть, наверх рамку. Тут така неправильна одна рамка. Вони неправильно її збудували. Я їм покладу їх наверх бистренько. Хай вони собі зимують, бо вони дуже збоку сидять. Отако. Їм має вистачити до весни. А мене, звісно, закритикують. Що ж ти в цю пору робиш? Але я вважаю, що треба так зробити. Це таке, це буде в трьох сім'ях така процедура. Я їх зараз першими відкрию. В принципі, бо вони сидять дуже збоку, вже зайшли за середину. Щоб їм хватило точно меду. Так тепер я буду впевнений, що у них тут все тіп-топ. Так, зараз глянемо, що тут. Що у нас тут? Земля мерзла. У мене тут така селфі-тичка. Я думаю, не впаде. Ні, зараз ми глянемо, що у нас тут. Тут теж втеплено, але тут чуть-чуть вентиляцію я відкрив, ну таке, просто накинути. Що у нас тут? Моль. Ну дуже тихенько сидять, може нічого їм робити не буде. Та ні, вони, вони ось по центру сидять, але зверху. От оце, що зверху, от мені не подобається, що вони зверху. Може їм не хватить меду. А я? Що це у нас така якась рамка суха? Це десь я ставив на осушку чи що? Ні, вона якась важкенька. Ага, вона не суха. Не знаю. Може хуже зроблю. Ну.
Заодно й провірю. Чи хуже, чи лучше. Отакі. Ні, не буду. Не хочу. Вони ще не сиплються, не буду таку робити канітель. Ще рано, хай ще, ще понаблюдаю. Вже як побачу, що трошки щось не то, вони сидять тихенько, гарно, не буду поки цією хернею займатися. Трошки остудив їх. Отам так зробив, бо там, там два роя в кучі, вони щось мені, коротше, толку з них не було, вони не получалося з ними нічого робити. Таке. І ось ще одні невнятні. Але бачите, як тепло, як тепло є. Ось. Як тепло дають, що зверху сидять. Ніде так нема. Тільки тут. Щось у них тут неладно. Тут теж вони мутні. Мені не дуже подобаються. Ось, запам'ятайте це місце. Тут вони десь і сидять. Я їх тут не утеплював нічим. Може, зараз покладу утеплення. Тихенько шелестять. Ось вони напресувались. Меду тут не видно. А цим то я точно щось покладу. Ой, боже. Це якесь на осушку ставив. Щось у них тут і нема що класти наверх. На цю сім'ю я хотів мінусувати. Поки, коротше, поки покладу отак. Цим по-любому покладу, бо цим може ця рамка краще. Ну, та хай буде там трошки бджола є. Отако. Отако. Отакі. Називаються харакірі. Трошки їм остудив це все діло. Що їм не зробиться. Можна було, звісно, покласти сюди утеплювач якийсь. Поки ще рано. А може не рано, може покласти. Ні, не буду. Так. Ця сім'я мені теж не нравиться. Того у нас буде тільки так. Ну і все. Тепер можна просто подивитися нормальні сім'ї. По берегу. Оглянуть. Так. Так. По мінімуму утеплено. Ну, хтось скаже по мінімуму, хтось скаже дуже. Е, ви там взагалі є? Сидять тихесенько. По суті, їх можна було не дивитися, але ж для відео всі, я бачу, тулять. Так само і мене шкребе. <clears throat> Але їх не вхопить.
Так, ще одна ось. Побачимо. Ой! По-бистренькому. Що такое? Чоловік. А що це таке бігає? Комарі, прикиньте. А я думаю, що це за... Що це за діч? Ну тут рамок чересчур багато. О, блін, а вони раніше не там сиділи. Оце гляньте, яка сім'юща. Скільки вулочок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять вулочок. Це сім'я, блін. А це полісянка. Саме, що не на є полісянка. То каже, що полісянка не кусається, значить у них дикобраз якийсь, а не полісянка. Вони там полісянкою всяку туфту називають. Полісянка должна очі виїдати. Друзі мої. А не полісянка така, що можна без трусів ходити, вона тут не літає. І ось полісянка. Так, дівчулі. Здрасте. О, тіп-топ. Для льотка переднього. Нам вообще можна сюди до самої весни не заглядати. Оце тільки дивіться на отих, що перших три вулика відкрив. Так, що в нас тут ще більш-менш легко відкривається? Там, де... Ні, це теж таке щось. Ну це рій. Це рій. Туди так направлю. Оба! Оба! Що воно там щось знімає? Щось знімає. Спереду, як нарисовано. Спереду, як нарисовано, меду вагон. Тоже до весни. Просто тупо до весни. Не пам'ятаю, як брав. Як кришку. Вона майже що так, що так стає, але ніфіга. Так. Ще одні. Полісянка. Що не нає? Саме, саме полісянка. О, блін, кришка примерзла чи що? Десь волога. О, блін, яка мокра кришка, вона. Геть волога, вологи багато. Може бути розплод. Так, що у нас тут? О, так спереду сидять, меду вагон. Вони зверху, бо не вміщаються. Полісянка. Ну так є. Раз, два, готово. Я вже просто як дивиться, то дивиться, да не морочить собі почки.
Щось ця кришка мені не нравиться. Як вона стає. Щось воно мені не нравиться. О. Те. Полісянка на українську рамку. Зараз покажу. Що ж ти таке робиш? Відкриваєш кришки. Їм же ж буде амінь. Хрена їм не буде. Кришка, конечно, десять тонн важить. О. Здрасте. Полісянка. Трошки бджола по кругу валяється. Ну ці якогось хрена зверху. Ну сидять тихо вони. Хай. Бляха одна злетіла. Щось зверху сидять, не пойму. Може їх там просто битком набито. Тої бджоли. Там запасні рамки є. Потім наверх ляп. І все. Після нового утеплення був ставив перед Новим роком. От тоді як перепади були. Я пройшовся, положив, воно лежало просто збоку. Так, теж полісянка. Вона ще є Карпатка, але вона відпустила стільки роїв. Перехрестилася з моїми мужиками. Та вона така не, не дуже вже й на Карпатку й смахує. Так. Афганочка. Моль засохла. Тут була миш. Е, де ви? Вон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Полісянка. Ну та, що попередня тільки що була, щось вона мені не понравилось, чому вони зверху. Невідомо. Меду вагон. До весни. Оце тільки що, що вже дивився, треба буде наглядати. Там уже що-то, що-то неладно. Ти. Так, що мені ще показати? Ось, давайте цю. Це не знаю, це якийсь. Це був рой. Не, по-моєму, не зимувалі, це, по-моєму, рій. Побачимо. Чи це зимувалі? Ні, це рій. Що у нас тут? Так, щось у нас тут до хрена утеплення. Якесь можна забрати. Оце заберу.
Другий вулик пустий закинув. Полісянка. Шикарно. Зверху. Меда по дорозі. Вагон. Все, до весни. Або десь через місяць. Через місяць по-любому, наверное, буду десь дивитися. Бо через місяць у нас такий місяць, що треба дивитися. Опа! Ти бохаю так, що як ногами, блін. Скажу, що ж ти робиш? А так я щось роблю. Так. Отакий странний вулик. Його так неудобно дивитися. Але вологи тут, звісно, вагон. Що вона там щось знімає? Це треба тут це все викидати. А, блін. Склеїлись магазинчики прополісом. Тут теж полісянка, по-моєму. Це вже вона давно в мене. Ну ці збоку сидять. Так херово збоку сидять, що навіть біля стінки є. Але спереду цих не буду трогати. Хай я теж думаю, нічого страшного. Ну своє знайде місце. А тут я, звісно, з цих був в шокі. Тут так гарно були сиділи раніше. Меду дуже багато на зиму тут було, вони, мабуть, на останньому розплоді як тормознулись, так вони й сіли. Таке щось. Утепляю так не, не дуже. Так, і осталось ті вулики, де на полчаса розбирати ту кришу. Так, оце таке щось теж тут у мене. Бачу. Розтопили вони кришу. Це теж такий ройок, роїв, вискочило звідси мільйон. Ту матку треба буде якось міняти, щось сюди придумати. Це мені велика, там один дядько дав. Ай, собака якась заїдається. Така курточка ще носить можна. Такий павучок, хай живе собі павучок, моль подавлю. Ні, якщо у нас тут ідеально. Ідеально. Це щось так далеко рамка, блін. Хай стоїть. Приклеєно. Не буду їх драконить. Все, так акуратненько його щось там попритулювати. Що воно там? Що воно там? Вологи, конечно, тут капець. Єбать, він важкий. Ой, оце, конечно, нехорошо. Що ж ти бохаєш? Нічого страшного. Тут мене трошки затікає.
Ні, що я ще не дивився? Кого цього дивився, то дивився, да, остались такі вулики. На полчаса кришу розбирати. Куди це його поставити? Оце колись була Карпатка. Колись замовляв собі Карпатку. Вона якась така інтересна. Щось я чувствую, мене хтось нагрів з нею. З цією Карпаткою. Це у когось якась своя лінія дикобразу. Ой, як в мене тут все вистроєно. Ну, вулики не мої, це вулики такі я купляв. Я користуюсь, нічого тут не міняю. Мені нравиться. Я вже привик. Ну, вона сидить чітко, але і раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Даже тут немає нічого. П'ять вулочок вона сидить. Меду вона наносить собі ого-го. Вона не дуже там така гризуча. Іди сюди можна, тут хай волога виходить. Криша затікає, через що накриваю ще саме шифером. Затікає, не хочеться, щоб воно то закапувало до них. Лишня морока. Так, вроді би ще один остався. А, ще два, чи один, один. Ну, оцей останній буде. Останній цей відкрию. Так і. Єць. Так, селфі-палка. Тут в мене теж накритий, бо де закручений саморіз, він тече. Пару капель, пару капель, нафіг воно мені та волога. Є. Що у нас тут? Тут така, коротше, кришка, що одного разу вона туди відкрилась. І шарахнувся вулик серед зими. Рамки пів вискочили. Ну, думаю, все. Це моя сама перша сім'я. Вже їй, да Бог його знає скільки їй років. Ну вже трохи їй років є. На що я це все витягую? Хай собі буде. Так, таке щось типу утеплення. Біля передньої стінки, не знаю, там буде видно. Не буду більш драконів. О, щось вони. Вони такі любительниці. Дактирки. Оце полісянка. Оце і вже, не знаю, вже тут роїв отсюди вилетіло. Роїв вилетіло звідси мільйон. Трошки я маточників мав, трошки ще щось, трошки колись не було в мене вдома. Всяке було. Отаке. Що можу сказати? Раз сім'я. Треба дивитися, два, три, чотири штуки можна дивитися, а всі ці остальні можна до весни навіть не заглядувати взагалі. До того обльоту. Отаке, отакий точок.